Вітаю! Ви дивитесь «Військовий вісник». У військовому коледжі сержантського складу Академії сухопутних військ відбувся випуск слухачів курсів підготовки військовослужбовців сержантського складу вищого рівня. Три місяці двадцять сержантів підвищували фахову підготовку за спеціальністю адміністрування у військових підрозділах, після чого склали випускні іспити. Нагадаємо, що міністр оборони призначив на посаду головного старшини Збройних сил України Олександра Косинського. Серед його обов'язків участь у плануванні та проведенні заходів щодо створення професійного сержантського та старшинського складу. Напередодні новорічних свят у Сумах двадцять військовослужбовців і ветеранів служби стали власниками дво- та трикімнатних квартир.
Ось у цій новобудові по вулиці Прокоф'єва житимуть сім'ї військових. Момент отримання ордерів назавжди закарбується у їхній пам'яті. Привітати новоселів із цією важливою подією прибули заступник начальника Генерального штабу генерал-лейтенант Григорій Саковський, представники органів місцевого самоврядування та командування Сумського гарнізону.
Любе свято тоді добре проходить, коли є на це свято подарунки. Таким подарунком є те, що ви отримаєте сьогодні квартири. Хотів би побажати вам міцного здоров'я, щастя, успіхів, добробуту, тепла в цих оселях, щоб завжди тут був сміх дитячий і це приносило вам радість. Святом всього вам самого найкращого.
Після урочистостей огляд квартир. Кімнати просторі та затишні. При будівництві використані теплозберігаючі технології та сучасні матеріали. Тож людям буде комфортно проживати тут. Серед щасливих господарів нових осель представники різних військових спеціальностей, зокрема зв'язківці та тиловики.
Я приехал на Украину в девяносто втором году и сразу же встал в очередь. Тут более двадцати лет я простоял в этой очереди. Становился в очередь, младшей дочери было шесть лет, а сейчас внучке уже семь лет. Так что эта квартира для меня желанна, и жить столько лет на квартире очень тяжело.
Зведення здійснювалося виключно за державні кошти. Завдяки спільним зусиллям Міноборони та місцевої компанії-забудовника дев'ятиповерхівка в елітному районі міста з'явилася менше, ніж за півтора року.
У гарнізонних будинках офіцерів та військових частинах відбуваються новорічні ялинки для дітей військовослужбовців. У Житомирі до малечі завітали казкові герої, серед яких принц з попелюшкою, Червона шапочка, Баба Яга, Шапокляк і, звичайно ж, Дід Мороз зі Снігуронькою. А на Чернігівщині у межах проєкту «Армія дітям» проводяться новорічні ранки для дітей. Святкове дійство підготував творчий колектив Військово-музичного центру сухопутних військ Збройних сил України. Артисти розпочали свій новорічно-різдвяний марафон із сто шістдесят дев'ятого навчального центру, що розташований у селищі Десна. двадцять вісім військовослужбовців українського миротворчого контингенту в Косові відвідали православний Свято-Вознесенський чоловічий монастир чотирнадцятого століття. Вони побували на божественній літургії та ознайомилися з історією обителі. Головний собор монастиря – це найстаріший храм на Балканах, де збереглися до наших днів цінні зібрання візантійських фресок. До речі, саме тут є унікальна фреска, де Ісус Христос зображений з мечем, який символізує відсікання гріхів. Ікону святого рівноапостольного князя Володимира, якого Українська православна церква проголосила небесним покровителем Збройних сил України, привезли з Херсонщини до Криму. Спочатку святиня побувала у Новоозерному, у храмі святого Андрія Первозванного. Моряки Південної військово-морської бази відвідали храм, а також взяли участь у хресному ході. Наступним місцем подорожі ікони став Євпаторійський гарнізон. А вже двадцять сьомого — двадцять восьмого грудня вона перебуватиме у військових частинах повітряних сил та на кораблях військово-морських сил у Севастополі. На сьогодні це все. Найгарячіші військові новини дивіться щовівторка та щочетверга на нашому веб-порталі.